Доброго дня, я Майя Ходирева, лайф-коуч, копірайтер та автор каналу «Помаранчеве небо». І сьогодні я хочу вам розказати про два питання, які треба ставити собі, які треба вирішити з дитиною, коли ви починаєте навчати її якихось певних навичок. Наприклад, коли ви починаєте робити домашні завдання в молодшій школі. Навіщо дитині потрібно писати? Навіщо дитині потрібно читати? Навіщо потрібно рахувати? Коли ви знаєте відповіді на ці питання і даєте ці відповіді або розказуєте дитині, навіщо їй потрібні ці навички, то навчання стає більш яскравим процесом, більш жаданим процесом і зрозумілим. Тобто не тобі треба написати це речення, навчитися писати задля того, що це задала вчителька, або задля того, що так потрібно, або задля того, що всі так роблять, або там двійка буде. Це дитині не зрозуміло. А якщо ви скажете, як ці навички можна пристосувати до реального життя, то це буде, ну, більш правильно і дитині буде зрозуміло, навіщо це робити. Наприклад, коли ти намалював малюночок, намалював малюночок, то ти можеш підписати його, і всі будуть знати, що це твоя робота. Ти можеш підписати назву, і всі будуть знати, як називається твоя картина. Ти можеш підписати вітання, ти можеш підписати, що це подарунок. Отже, всі, хто будуть дивитися на твою роботу, вони будуть знати, хто автор і що автор мав на увазі. Або зробити щось приємне матусі чи бабусі, якщо ти навчишся писати. І дитина це розуміє. І вона вже більш свідомо підходить до процесу навчання. От, наприклад, ми сьогодні, син мені намалював картинку, але він каже, я хочу, щоб ти запам'ятала, що це був від мене подарунок. Як писати подарунок? Я йому диктувала по складах, як писати подарунок. Він підписав своє ім'я, то підписав, підписав е, слово подарунок, подарувати, мама. І це він зробив, ну, без усіляких там зусиль з мого боку. Тобто я не казала, що тобі треба зараз навчитися диктанти писати чи щось інше, але я знаю, що скоро вони будуть писати диктанти. А в дитині з'явилася така мета підписати от свою картинку, і щоб мати запам'ятала, що це був подарунок від неї. Отже, дитина сама зголосилася це зробити, і їй зрозуміло, навіщо треба вчитися писати, навіщо треба писати під диктовку. Отже, вона розуміє сенс цих навичок, тих знань, які вона зараз вивчає в школі. Отже, я рекомендую, коли ви вивчаєте якісь уроки або якісь опановуєте навички, спочатку для себе задайте питання, навіщо це дитині і для чого це дитині, а потім розповідайте дитині, задля чого вона здобуває саме ці знання, як вона їх може використовувати в своєму реальному житті. Якщо ти маленька дитина, то ось підписати картину, якщо ти там якісь інші предмети, якщо дитина, ну, вже в старших класах навчається, то теж, теж треба дати відповідь, навіщо їй знати, допустим, біологію, навіщо їй знати там літературу і так далі. Знайдіть відповіді на ці питання і поговоріть зі своїми дітьми, щоб вони більш свідомо підходили до процесу навчання. Дякую за увагу.